Шановні, двадцять п'яте жовтня. У нас погодка дуже добра. Тому що там, де посуха, там немає врожаїв. І дуже добре, що йде дощ. Але в таку погоду ще краще просто побути вдома, перепочити. У мене то, звісно, не вийшло бути сьогодні вдома, я був на роботі, потім поїхав в теплицю, а це сиджу, дивлюсь три години дня. Думаю, ладно, поїду я додому, куплю крабові палочки, кукурузу, пекінку зрізав і будемо робити ввечері салат. Будемо пробувати, як пекіночка наша заходить нам. Ну, я скажу, що своє воно не так чогось смачне, як куплене. Буває так, купиш чиєсь, набагато смачніше. А буває навпаки, тому не знаю, як буде. Тому що біля свого, знаєте, як біля плити награвся, накрутився, то вже й не хочеш їсти. Так і з цими перцями. Навирощував, навирощував і, і пекінку навир-, навирощував, і вже воно якось не, не дуже хочеться їсти. Ну, якось так, шановні.